Традиційно наприкінці року ми підсумовуємо ітоги та дивимося в майбутнє. Як ми казали вже, дійсно цей рік був дуже важкий, але ми вижили. Ми згуртувались і ми лишились потужними і міцними. Тому і в наступному році я дійсно желаю нам продовжити цю роботу. Бажаю всім нам перемог. Перемог як у спорті, так і дійсно головної перемоги, яку всі ми очікуємо. А також, головне, бажаю всім, особливо тим, чиї рідні зараз боронять нашу землю, повернутися домой живими. Всіх вас вітаю з Новим роком, бажаю міцного здоров'я, успіхів та наснаги.
Хочу побажати усім шанувальникам регбі в Україні щастя в наступному році, здоров'я, всіляких успіхів і, по першу чергу, перемоги. Перемоги якнайшвидше.